В скрутних умовах воєнного стану в країні камецталь переживає нестабільні часи, та наші металурги потужно працюють, намагаючись підтримати країну на її економічному фронті. З метою утримання показників виробництва прокатники Кеметсталі ставлять перед собою нові виробничі завдання. У липні на стані 400 200 провели дослідну прокатку кругів 22, 24 та 26 міліметрів рентабельної сьогодні металопродукції. Грозне час требує швидких і рішительних дій. Зараз в умовах змінення ринку потреблення металів, відділ збитого кабіна постійно смотрит за ситуацію, предлагает нам все нове і нове освоєння профілів, яке необходимо на рынке України в тому числі. Перші 200 тонн освоєної металопродукції вже відвантажено споживачеві. І наразі стан переведено у простій. Та прокатники не втрачають даремно часу зупинки агрегату. Время стоянки стану 400 200. Ми не можем использовать холостую, поэтому на стане организован рассредоточенный капитальный ремонт, работы выполняются по графику, и я думаю, задачей своевременного и успешного пуска стана 400-200 в августе мы справимся, производственную программу в августе месяце выполним, для того, чтобы быть рентабельными, быть нужным комбинату и приносить пользу всему коллективу и стране. Інші дільниці прокатного цеху сьогодні працюють в такому ж режимі, виконують виробничі замовлення та під час простоїв ремонтують основне технологічне обладнання. Зокрема, на дільниці шаропрокатних станів силами ремонтного персоналу цеху розпочали капітальний ремонт нагрівальної печі номер 2 щодо трубозаготівельного стану камедсталі. У липні навіть з урахуванням вимушеного простою прокатники ТЗС перевиконали своє виробниче завдання. Основою прокатка єсно на составляв. месяце это крупные профиля а именно квадратная заготовка прямоугольная заготовка плюс объем заказов мы выполнили на значением на италию это разная круглая заготовка начиная от круга 90 заканчивая кругом 300 ну и внутренний рынок украины который также требует свою металлопродукцию А именно под заводы, которые работают до сих пор в условиях военных действий, также прокат круглой заготовки осуществлялся от круга 70, заканчивая кругом 300.